Всім привіт, з вами Chellenger. Сьогодні я покажу вам, як пройти перший острів в Капхеді. Чесно признаюсь, я пройшов на екстримі всіх босів. Да. Тому я вам покажу. Я постараюсь пройти з першої попитки, я давно вже не проходив босів. Да. Так, тут перепригувати через такі кулеподібні, не знаю навіть, через землю. Тут цибуля. І зверху будуть капати якби каплі, сльози. І потрібно ухилятися. Зараз морква. Вона керує меншими морквами і може стріляти такими лазерними кругами. Я вам рекомендую, що зараз треба буде купити, щоб пройти цього боса. Я думаю, потрібно купити час ідеально. Добре. Прекрасно. А з мінусом. Непогано. Взяти. Щоб перемогти цього боса, в один слот потрібно взяти тройний вистріл, якщо він так називається. І можна навіть бумеранг. Ну, я вибрав святий амулет, який мені дає любу оружие, любу зброю. Зараз пройдемо цих двох братів. Братів жабів. Оп. Не зловив. Нічого. Тут стріляємо просто вверх і знищуємо цих комарів, якщо можна їх так назвати. 1, 2, 3. Використовуємо супер.
Якщо ви чуєте якісь дивні звуки, це я просто граю на джойстику. Втрачаємо одне хп. Це не було за моїм планом втрачати одне хп, но як є, так і є. Ого, 3 рази підряд мені попалася кльова штука. Все, так легко проходити цього боса. Ого, час 2 хвилини. Нічого собі. Давайте зараз пройдемо з самого початку. Мені випала зброя, електричні найпулі. Мій супер. Так, не встиг. Як? Нічого. Я тебе пройду рано чи пізно. Ай. Оп, і плюс 2 хп.
Чому я так стріляю, щоб зразу попадати в могилу, яка їздить? Пропоную купляти димову бомбу чи димову шашку. Я вам раджу купляти димову бомбу. Вона не така погана і дуже корисна. Skill level 2 зірочки. Непогано. На А. Я думаю, нема потребності проходити цей рівень. Я пройду Хільдаберг, можливо, ставлю цих два рівня на кінець. <clears throat> Просто ухиляємося від цих, не знаю, від цих посіпак її, від цих її посіпак. І змагаємося з першим міні-босом, можна так сказати, фазою першою. Використовуємо супер і приступаємо до другої фази. Уважно дивіться на літаючі кораблі. Якщо ви бачите жовтий корабль, підлітайте до нього близько, а потім віддаляйтесь назад, щоб оминути його лазерної атаки. Якщо червоний корабль, то ви пролітаєте швидко. І все. І так легко можна пройти цю фазу. І цього боса взагалі.
Зараз пройдемо гвоздику, пройдемо нашу розу і будемо на цьому завершувати. Так. Вбиваємо його. Та як? Як я получаю урон? Я помер. Як? Акуратно домажем її. Оця верхня штука, вона заважає так. Це мене не зупинить. Я пройду її. І, до речі, напишіть в коментарях, чому в мене відбувається оце, я не знаю, як це сказати даже, головокружіння чи що. Ах ти ж. На. Є. Я пройшов її.
Я її пройшов на А з плюсом, і це непогано. Добре, мабуть, на цьому будемо завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ви хочете бачити ще ролики, то ставте лайк. 5 лайків, і я буду проходити другий острів.